Приветствую вас на моем канале. Взяв ось у кума треугольник, е, дає мені е, товариш, е, мій друг, культиватор е, К П С старого образца. Сейчас поїду заберу. Сейчас поставлю треугольник, заберу, буду робити йому ревізію, бо там, виходить, гуляють трошки лапи. Надо зробити, щоб він нормально культивував, бо в мене культиватора нема. У мене є поки тільки диски і оприскуватель. Ну і там і прицепчик ще є. Е, скоро начну займатися прицепом, до сезону його підготовлю, а зараз їду за культиватором. А цей культиватор мені дають попользуватися. Ну, хтось його брав, над ним іздівались, видно, крепко. По-перше, одірвано ось ось вухо, не знаю, як я його довезу. Це треба буде тут реставрувати. Зігнута лапа. Ну, є у нас такі люди не- не- недобросовісні, беруть і, і некачественно работают. Ну нічого, я все восстановлю, тут обварю. Сейчас главное потихеньку довести. Еле підчепив, конечно. Отут одірвано, воно гуляє, ну, реставрируємо. Лапою ось ось. І тут загнута, і там он загнута. Короче, є чим заняться. Такий культиватор. Ширина, по-моєму, три з половиною метра, якраз під мого дракона. Так, привезли сюди культиватор, тепер тут будемо його реставрувати. Виставили його на козлики, е, щоб повністю кожну лапу можна було, тому що це совершенно не робота, не годиться. І тут і це теліпається, ну, в общем, будемо реставрувати. Так, ну, в общем, занимаюсь восстановлением культиватора. А Тут а, там я покажу, який механізм перероблю, щоб не теліпалось. Купив нові лапи. Ось ще, як кажуть, совєтське качество. На всякий случай їх трошки підгострю. Знайшов на этом. Та в чоловіка валяло ще з- десь з совєтських времен. Черкнув, буду ставити нові лапи. Е, Так, ну одна лапа, можна сказати, реставрирована. Стріла нова, тут як кронштейн цей теліпається, болти не зажимаються, прихватив. Тобто реставрируємо так капітально. Все на сварки. Е, Тут завтулив, е, по місту отріжу втулки, поставлю пальці, покажу, як можна реставрувати, щоб воно не тіліпалося. Так, ну суть така, на цих пальцях воно буде торохтіть. Е, Получається, тут палець вставляється і штопориться. Ну я цього робити не буду, я палець вставляю, приварюю сюди і сюди приварюю. Все, якщо треба буде е, поміняти, зрізаємо і все. Тому що так мені прийдеться і ці дирки восстанавливати. І виходить, у мене раз, два, три е, дирки надо, ну, буде роздовбувати. А так тільки на ці втулки буде гуляти, максимально жорстко і комфортно тоді буде працювати ця стойка. Так як воно, в принципі, должно і бути. Тому що от я, наприклад, дивлюсь, е, цю, цей культиватор ніхто ніколи в житті не розбирав. Тобто це на заводі як поставили, якщо б ці пальці приварили, ну, прийшлось би їх зрізати. Позрізав, нові повставляв. Так мені тільки треба е, дирки в, са- в самих лапах культиваторах, в самих кронштейнах культиваторів повстановлювати.
Це я показую, як теліпався. Він уже на цих дирках гораздо менше, почти не теліпається. Ну а якщо я приварю оці пальці, буде вообще. І більше того, я пальці трошки ці вироблені. Ось у мене є шістнадцятий пруток, я вставляю новий пруток, щоб максимально мінімізувати любі е, эти колебания. Оце ось ідеальна схема а, восстановления ка пе ес. Дивіться, тут, виходить, втулки вставив, пальці приварив. Е, в начале відео я показував, наскільки болталась ця лапа. Вправо-вліво вообще хода немає. Я рукою хіба починаю згинати саму трубу. Тобто, оце так ми всі е, штанги восстановимо, і тоді він поїде. Продолжаю заниматься культиватором. На дворі погода не сильно дозволяє. А ячмінь я вже е, продав. Зараз отут з краю в ангарі поставлю культиватор, і тоді буде працювати гораздо легше. Кум якраз трактор заводив сьогодні, удобряв, поэтому перевезе мені. Культиватор в ангар перевезли. Во-первых, тепер работать возле нього можна в любу погоду. А во-вторых, все равно мені треба, щоб ангар просох, е, потому що брезент тут я два года не знімав. Він висохне, я тут опять підрівняю. Е, Брезент, як буде сонце, витягну на сонце, щоб просох. І все буде по феншую. Одну лапу я ж вже показував, як зробив. Буду займатися остальним, тому що е, вже у нас весна. Скоро е, треба буде культиватор. Так, ну процес іде. Ось ось ще одну лапу вирівняв. Ось о, така, така була, така стала. І то це воно вже жорстко, ну оці втулки тут ще не приварені. Раз, два. Ну я їх приварю, тому що в них ще можливість є болтатися в цих направляючих. Тут їх приварю, і проблема закончится повністю. Е, есть определенні сложності. Е, Обварюю все, що можна, тому що оці кронштейни, е, що держать лапи, он теж там приварив, там, там, тому що там то тріснуте. Ну, как бы культиватор над ним издевались капітально. Ну, людина, яка мені дала цей культиватор, він ним мало працював, в основному в нього його брали. То такі не, не дуже добросовісні люди пользувались ним. Ну, маємо, що маємо. З цими одинарними лапами діло йде швидше. Ось ось. Практично не теліпає, там та ось ось. Теліпається, ця втулка навіть не приварена. Теліпається чисто на самій трубі. Короткі то взагалі, а, ця, цю я не робив. Осталось із коротких мені раз, ось ось, два, три і дві отаких тройних. <coughs> Ось оця роздовбана, зараз покажу, як ту прийшлось розрізати. Цю лапу аж отак прийшлось розрізати, тому що вона тут витат повністю, там то вигнивша, ви, виламана. Все зараз обваримо капітально. І буде як нова.
Так, варева тут дуже багато. Дві шини наложили. Ось ось наложили. З цієї сторони я вже обварив, але тут зверху ще одну шину наложимо. Цю оглоблю е, нагріли і вигнули. Тепер вона стоїть як положено. Так, цю оглоблю я заварив двома шинами справа слева. Тому що тут, тут розірвано було, воно прослаблено, тепер буде держати. Зараз доварюю сюди і ставимо цю оглоблю вот сюди. Так, цю оглоблю тройну реставрували. Проволоки пішло тут капітально, куча металла, ну по-другому ніяк. Реставрація завжди займає дуже багато времени і ресурсів. Но тем не менее, я думаю, що тепер воно буде ходити так, як положено, тому що тут же ж в начале відео я показував, наскільки зігнуто було, розірвано. Тепер все в порядку. Продовжуємо займатися культиватором. Е, Тут усі е, штанги чи, чи втулки поприварювали. Тепер воно максимально надіжно. Е, ша- Шататися воно може тільки на е, самій железяки. Тобто на втулках воно не шатається, це шатається сама труба. Но е, лапи стойки ми рихтували. Но дело в тому, що относительно самої рами вони трошки неправильно стоять. Поэтому ми прям різаком підігріваємо, виставляємо максимальну плоскость, наскільки це возможно. Лапи всі вирівняв, отрегулював по наклону, по заглубленню. Все чітко. Е, Тут теж обварено, бо тут отпавший був треугольник, обварили, сюди вставили вставку. На всякий случай з цієї сторони вставку вставили. Уже культиватор більш-менш, скажімо так, кучі держиться, лапи так як положено стоять. Тепер остався вопрос з боронами. Е, Штанги ці заводські, в основному такі розірвані, поламані. Я прийняв рішення поставити їх на цепки. Цепки ось на болти, тут порозпилюю эти. Ну, я сейчас як поставлю, покажу. Я думаю, так буде работать, ничего делать. З боронами отак от. Получається, тут цепок вставлений сюди, болтом закріплений. Тут я розпилюю цю петлю заводську. Отак от, щоб сюди зв'янишко вийшло. Пальці, це пальці, які кріпили сюди шістнадцять. І все. Воно, во-первых, у нього буде свобода, тобто воно може дергатися. І якщо як е, на, на тих, як назад здаєш на жорстких, вічно щось загинає, одламує, на цепках більш свободи. Уже проверено, що на цепках працюють борони ще лучше. Ось ось. Довольно быстро діло йде, розпиляв, тут ось теж розпиляв, вставляю, осталось півтори борони, скажімо так, прикріпити. І е, культиватор буде повністю готов до експлуатації. Не знаю, чи буду сьогодні пробувати, чи ще трошки підожду, щоб підсохло. Сразу я попробую, естественно, в себе на огороді, потім поїду на поле пробувати.
Вот и все. Реставрація К П С закончена. Оце, з моєї точки зрения, сама правильна реставрація пальців. Воно болтатися не буде ніколи. Понятно, що через триста гектарів, ну це через много лет. Ну а так, отаке рішення з боронами. Лапи всі нові, совєтське качество, тільки дві лапи. Оця і ота, е, ті, що були. А всі остальні поставив. Ну, ви все по, повиставляли по розміру, так як положено. Дальше трошки ще підсохне, тоді будуть польові іспитання. Ну а на этом відео буду заканчивать польові іспитання. Дивіться дальше. Все, всім спасибо за перегляд. До нових встреч. Пока-пока.